І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні у нас є п'ята неділя Великого посту. Сьогодні церква згадує Марію Єгипетську, преподобну, яка теж для кожного з нас сьогодні несе подвиг духовний, адже своїм життям явила зразок того, як потрібно каятись у своїх гріхах. Каже Іоанн Золотоустий, що не противним Богові є гріхи, які чиняться на землі, а противним Богу є нерозкаяність, яка є у серцях людей. І в сьогоднішній день, згадуючи преподобну, ми згадуємо про те, як у третьому столітті вона, будучи блудницею, будучи такою, котра догоджала лише власному тілу і тим самим заробляла собі на хліб, вона, напевно, і не знала про Бога. Адже з 12 років пішла з батьківського дому і 17 років провадила своє нечестиве земне життя. Але Господь Бог мав щодо неї інші плани. І коли вона, можна сказати, випадково потрапила до Єрусалимського храму на подвір'я, їй захотілося зайти у храм. Але сила Господня не пустила її. Вона один раз намагалася зайти, а щось її не пустило, виштовхувало з храму. Другий раз, третій раз, і вона зрозуміла, що її блудне життя Господь не дає їй такої можливості увійти у храм. Але вона побачила на стіні у храмі ікону Пресвятої Богородиці і почала ревно молитись і плакати, шкодуючи за те, що вона чинила. І, маючи намір виправитись, у своїх гарячих сльозах вона випросила у Бога велику благодать для себе.
І коли перемінилася, вона покаялася, то 47 років вона була у пустелі, де плакала, де шкодувала за те своє попереднє життя. Вона також постійно була спокушувана демонами, які приходили до неї і завжди їй нагадували, якою вона була грішною і нечестивою. Але, просячи у Бога прощення своїм земним життям, вона <clears throat> стала преподобною і високо шанована церквою. Святий Зосима приходив до неї раз у рік у часі Великого посту і причащав її святими тайнами Христовими. І ось коли прийшов він до неї, то він бачив, що вона мала велике смирення. І ось традиційно вона причастила святих тайн і каже Зосимі: «Зосимо, прийди на те місце, де ти прийшов сьогодні, через рік рівно, я буду тебе чекати». І коли прийшов Зосима через рік, він побачив, що руки є складені у неї на грудях, як під час молитви, а душа вже її покинула тіло. І він побачив надпис на піску: «Святий Зосима, похорони мене тут, і дякую тобі за те, що ти прийшов». Ось так закінчилося життя преподобної, яку ми сьогодні згадуємо, яка для кожного з нас є хорошим зразком покаяння у нашому земному грішному житті. І сьогодні в Євангелії ми також чуємо, як учні Христові Іван та Яків прийшли до Христа, коли Він розповідав про те, що має бути з ним, що має статися, і кажуть: «Господи, зроби нам так, як ми просимо, постав нас праворуч і ліворуч слави своєї». Вони думали так само, як і думали більшість людей Єрусалиму. Адже коли Христос входив в Єрусалим, то люди вітали Його пальмовим віттям і вітали Його як царя. Вони чекали, що прийде цар, який вирішить їхні проблеми, який вирішить всі питання їхні і зробить життя їх щасливим, мирним, тихим. Але коли побачили, що це не цар, а Христос як людина їхав на осляті, побачили, що царство його не від цього світу, то вони розп'яли його, тому що таке царство не від цього світу їм не підходило. Вони хотіли земного царя. І ми бачимо, що сьогодні навіть апостоли, вони також кажуть: Господи, дай нам у славі сісти праворуч і ліворуч. І говорили для того, щоб отримати владу. Говорили для того, що вони чекали, що Господь стане царем, який буде царювати над народами. Але Господь каже їм: чи будете пити чашу, яку я п'ю, і хреститись хрещенням, яке я хрещусь? І вони кажуть: так, будемо, Господи. Але Господь каже, що царство це не від цього світу. І не я вирішую, кому бути у славі праворуч і ліворуч, але той, кому уготовано. А більше того, каже Христос, коли хто хоче бути першим, нехай буде останнім, нехай буде всім слугою. І навпаки, хто хоче бути першим, то той буде останнім. І, напевно, в нашому житті, дорогі брати і сестри, і ми так само, живучи в тілі, маючи життєві випробування, несячи свій життєвий хрест, також хочемо отримати владу якусь. І ми бачимо, як багато людей навколо нас також мають прагнення отримати владу. І Господь, <clears throat> будучи у Пилата, коли він його судив, теж каже про владу, що всяка влада є від Бога. Бо каже, якщо би не було дано тобі звище, то не мав би ти ніякої влади. І церква сьогодні також молиться за владу, тому що влада є від Бога. Але давайте задумаємось, яка влада є найцінніша для нас, християн. Найбільша влада – це є влада над собою. Адже коли Наполеон каже, що найважче перебороти самого себе, легше перебороти цілу армію, аніж побороти самого себе. І найбільша влада, про яку сьогодні нам каже Христос, то якраз є влада над собою. А як ми можемо отримати владу над собою? Кожна людина складається із душі, духу і тіла. І ми можемо отримати владу над собою лише тоді, коли зможемо робити так, що тіло не буде метою нашого життя, а буде лише засобом. І душа Дух наш, що є інституція Божа, зможе керувати нашим тілом, а зможе керувати лише тоді, коли ми будемо остерігатися злого, а будемо чинити добро. Тому ж, дорогі брати і сестри, нехай же і в сьогоднішній день світлість божественного вчення осінить наш розум, дасть нам силу змінювати те, що ми можемо змінити, і смирення, щоби терпіти те, що Господь приготував нам, і нести також і свій хрест, земний хрест, не слави земної, а слави вічної, яку Господь приготував всім, хто любить Його. Амінь. Слава Ісусу Христу!